Вночі вийшов трейлер лайф-екшн адаптації Шматка. І до трейлеру у мене не було ніяких очікувань, бо я скептично відношусь до лайф-екшн адаптацій аніме чи манги. Трейлер не додав оптимізму, хоча остаточний вердикт потрібно зробити тоді, коли цю адаптацію побачить світ. Таке відчуття склалося, що більшість дивились івент лише заради Ван Пісу, чим підвищували утримання аудиторії на стрімі. Сам трейлер починається із непоганих прольотів камери, і ось Луффі. Рубець на щоці взагалі якийсь невидимий і не виділяється. Капелюх мені теж не сподобався. Сандалі у Луффі взагалі відсутні. Щодо касту персонажа, то грає у трейлері наче непогано, як і його взаємодія із командою, але треба вже дивитись по факту, чи зможе витягнути актор персонажа. Другий момент, який варто підмітити, це осучаснення Вани по атмосфері. Просто у самому тайтлі відчувається синтез всього, але зберігається атмосфера чогось давнього, чого тільки варта RGB свістоперділки у написі ресторану Бараті, який був витягнутий вверх, як і крест, на якому висів Ророноа. Ну те, що Морган виглядає як Сталін а.к.а. Путлер на портреті, говорить нам, що можливо не буде статуї, і автори вирішили зекономити, але це лише припущення. Зоро виснажений, саме тому актор виглядає схуднувшим. Азіатська зовнішність виглядає органічно, тому що Зоро походить із країни Вано, хоча сам кадр виглядає так собі. Ось тут Зоро, скоріш за все, б'ється проти Кабаджі. Не дивно, що його не впізнали, бо піратам Баггі накинули плюс до жаху. Баггі Пеннівайза, який виглядає краще, ніж Джокер Джареда. І якщо це працює на початку сюжету, коли його представляють саме так, то далі він персонаж мем. Тому як будуть коректувати грим, питання риторичне. Але це якщо буде другий сезон. Але навіть тут Баггі в соло тягне трейлер лише однією своєю появою. За хореографію бою мені поки що важко щось сказати, треба дивитись, як воно вийде по факту. Волосся Намі та деякі кадри із нею розчаровують, краще б актриса була із своїм волоссям. Морський король не сподобався, плюс відсутнє обличчя Шанкса, хоча актор там наче крутий, але кадр його спини виглядає добре. Озвучка аніме One Piece і не тільки від студії озвучки Тогараші. Переходь за посиланням у Телеграм і насолоджуйся переглядом. Далі починається атака Альвіди на корабель, і Кобіка чомусь зробили білим, актор транс. Netflix, як завжди, не дотягнув до Акам, але в цілому треба глянути на акторську гру. Усопп наче виглядає непогано, тим паче, що у старому аніме він зовнішньо був наближений до темношкірих, але без носа персонаж не буде відчуватись як Усопп. Це його фішка, така сама ситуація із Санджі, який без своїх коронних бровок, і актор Санджі поки що розчаровує мене, бо якось не вписується в образ персонажа. Але з іншої сторони, він багато часу приділив тренуванням, а отже впевнено готувався до ролі. Темношкірі марини – це жертва для Зоро.
А ви що, не знали, що Зоро расист? Все-таки хоч у одного персонажа зберігається фішка – це три мечі. І то я не знаю, як часто він буде їх використовувати. Але те, що персонаж тримає меч у роті тупою стороною, говорить про те, що Зоро не вбиває своїх ворогів, бо б'є тупою стороною. Правда, це не засейвило агентів Baroque Works на Віскі Пік. Але то таке, дрібниці, бо ці марини будуть вдячні за звільнення, тому вбивати сенсу немає. Засвітився і корабель Гарпа, а отже лінія із Кобі буде вплетена у ці 10 серій. Кораблі в цілому виглядають добре, відчуття таке, що все пішло на них, бо атаки Луффі – це суцільний жах і сідабовщина, виглядає жахливо. Ймовірно, лише із Санджі не буде ніяких проблем у бойовій системі, так як потрібен мінімум графіки, робота актора та каскадерів. До речі, помітили знищення частин Going Merry. Як вони будуть їх ремонтувати, щоб не вдарити по атмосфері? Питання для мене риторичне. Плюс мені не сподобалось, як виглядає голова Мері, але сподобалась фінальна фраза, типу про виголошення фінальної атаки. І Зоро такий: ні, не всі так говорять, то виходить, що лише Луффі буде називати свої атаки. Бо я не знаю, як реалізують вони розмову з Зоро, коли у того буде меч у роті. Судячи із кадрів, перший сезон закінчується, коли персонажі розбивають бочку, а отже ми можемо побачити Смокера, хоча після такої графіки Луффі починає боятися за Тимох та Арлонга. Але в цілому вайб Ван Піса відсутній. Навряд чи вийде зробити гіперболізовані емоції персонажів і у Луффі. У персонажів відсутні їх фішки. Але якщо ви скажете про бубси Намі, то ви тут будете неправі, бо вони ще не виросли. І будуть рости від арки до арки, за виключенням фільму 17-го року. Але є одне але. У нас є аніме-адаптація і манга, а отже при провалі адаптації ми не багато втрачаємо, навпаки отримуємо притік аудиторії до ванни, і One Piece, можливо, доб'є мільярд продажів. Десь була інфа, що це кадри річної давності, і тому до релізу мають покращити все. Тому чекаю адаптацію, щоб зробити фінальні висновки. Норм це чи провал. А які ваші думки і чи чекаєте ви нову адаптацію? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і дивіться інші ролики по One Piece.